З чим у вас асоціюється кіберспорт? Dota, Counter-Strike, Ліга Легенд? Проте від людей, які вже користуються пільгами у тролейбусах, можна почути, що саме серія ігор Quake стала грою, яка зробила популярними у шутерах від першої особи такі режими, як дезматч чи захоплення прапору. Тож сьогодні поговоримо про ще одну легенду – серія ігор Quake. На початку 1996 року ID Software випустили демо-версію своєї майбутньої гри, назвавши її Q-Test. Цікаво те, що в ній був доступний тільки мультиплеєр. Однак ще цікавіше те, що гра стала популярною буквально за одну ніч, і це попри баги та відсутність деяких елементів геймплею. Але говорячи про першу Quake, не можна не згадати, що гра зробила революцію не тільки серед мультиплеєрних ігор, а й у графічному плані. Quake надав користувачам справжнісіньке 3D з текстурованими полігональними моделями і тривимірною BSP-картою. Навіть головний шутер тих часів, легендарний Doom, не зміг похвалитись такою розкішшю, використовуючи спрайти і двомірну карту з параметром висоти. Хоча варто визнати, що спочатку розробники також хотіли зробити ставку на 2D і темне фентезі, але пізніше переглянули своє рішення. Сюжет гри вкрай простий: протагоніст – звичайний солдат, якого будить командир і каже, що база атакована невідомим ворогом. Орди супротивників проникають через браму, що нагадує телепорт, і їм немає кінця. І так саме головному герою належить взяти на себе роль рятівника і, очоливши операцію «Контрудар», проникнути через браму в тил ворога з метою влаштувати геноцид загарбникам. Геймплей простий і в якомусь сенсі вже класичний для шутерів. Персонаж може переміщатись картою, вбиваючи ворогів, збираючи патрони, амуніцію і боєприпаси. Отриману шкоду можна нівелювати за допомогою аптечок, також її частину поглинає броня. В одиночному режимі є тільки один спосіб програти – смерть, а тому вкрай важливо стежити за смугою здоров'я. Також Quake може похвалитись солідним набором зброї, як на ті часи, який здебільшого представлений футуристичними зразками озброєння. Загалом для проходження доступно 4 епізоди, що складаються з 28 основних і 4 прихованих рівнів. Входи на секретні локації заховані в різних частинах карти. Кожен рівень являє собою черговий план, у який гравець потрапляє через браму. Далі потрібно зачистити територію від ворогів і спробувати знайти перехід. На вибір надається 4 рівні складності, але останній, Nightmare, можна випробувати, тільки відшукавши його. Цікаво й те, що в грі передбачена система ворожнечі персонажів. Так якщо монстри або солдати б'ються один з одним, вони можуть не звертати увагу на протагоніста, який проходить повз. До слова про мультиплеєр. Спочатку Quake пропонував гру локальною мережею, але поширення і популяризація інтернету змусила розробників випустити доповнення Quake World. Єдина його функція – забезпечення гри мережею, а також зниження вимог до швидкості інтернету за рахунок режиму Client-Side Prediction.
Хоча також було трохи спрощено фізику. Рішення стало настільки вдалим, що інші студії стали створювати на його основі свої проєкти, а сервери таких модифікацій, як Deathmatch і Team Fortress, живі й донині. Перші турніри з Quake були проведені вже в 1996 році і далі тільки набирали обертів. Чи варто говорити, що дітище американських розробників отримало високі оцінки видань, часто навіть перевищуючи 9 балів. Перше доповнення до оригінальної гри містить 15 новеньких рівнів і як без них ще 3 секретних, а також оновлену арену для онлайн-битв. Додалось і ворогів, адже до них долучилися гремліни, біомеханічні скорпіони, літаючі бомби та Армагон, зовні схожий на гремліна, але набагато більший. А ось історія відбувається одразу після подій оригіналу. Безіменний солдат поспішає на базу, тільки ось усі її мешканці перетворились на недоумкуватих зомбі. Діставшись до терміналу, боєць дізнається, що лідер загарбників Quake вирішив відправити додаткові сили на землю. Герою належить пройти всі рівні і, знищивши незліченну кількість ворогів, дістатись до генерала армії інопланетян Армагона, щоб убити його і зірвати плани наступу. Друге доповнення знову змусить протагоніста взяти зброю і битись з монстрами протягом двох епізодів, до складу яких входить 16 рівнів. Якихось цікавих рішень чекати не доводиться. Розробники просто зробили якісну копію попереднього доповнення, але треба віддати належне, не зламавши того, що і так добре працювало. Цього разу список доданих речей містив і вогняні цвяхи, і суперплазму, і навіть антигравітаційний пояс. Тільки ось більшість цих речей не нові, а просто поліпшена копія старих. З ворогами все трохи краще. Так, багатьох просто оновили, але ось боси на кшталт Оверлорда або Дракона Жаху справді цікаві, і з ними доведеться повозитись. Декорації також трохи змінились, і тепер локації більше нагадують не середньовіччя, а давньоєгипетські будови. Крім того, багато стін тепер приховують секрети, а темні кути повні небезпечних пасток. Уже через рік американці представили другу частину, а видавцем виступила відома Activision. Компанія не стала змінювати те, що добре працює, і знову зробила якісний мультиплеєр на додачу до сюжетної одиночки. Ба більше, ID Software виконали хорошу роботу над помилками, підправивши баланс і урізноманітнивши арсенал доступної зброї. Не обійшли стороною і графіку. Вже з релізу друга частина підтримувала OpenGL, а після того, як розробники опублікували вихідний код, на просторах інтернету швидко почали з'являтись аматорські збірки і модифікації, що поліпшують будь-які аспекти гри. Щоправда, код Quake був далеко недосконалим і мав масу вразливостей, що в сукупності із загальнодоступністю дало їм змогу перекочувати в інші проєкти, створені на основі вихідного коду. Отже, до сюжету. В ролі протагоніста виступає солдат Бітерман. Землі загрожує реальна небезпека через навалу інопланетної цивілізації строгів, і єдиний спосіб їх зупинити – здійснити вилазку на рідну планету кібернетичних загарбників.
Операція отримала гучну назву «Володар», і її мета за всяку ціну закрити прамопортал, через який строги і потрапляють на планету. Висадка проходить невдало, і більша частина військових була вбита або захоплена ще під час посадки у полон. Головному герою ж пощастило, він один приземлився трохи осторонь від інших. Зовсім поруч розташована база строгів, а в ній командний центр, з якого можна зв'язатись з командуванням. Штаб вирішує йти ва-банк і послідовно віддає накази Бітерману. Спочатку потрібно знищити ППО-комплекс, після лінію складання кібернетичних солдатів строгів, яких роблять із полонених солдатів, а далі йде реактор та інші стратегічно важливі об'єкти. Наприкінці герою доведеться відключити вузол зв'язку Макрона, щоб той не зміг дзвонити Путіну, а після вбити його самого. Щоправда, для цього доведеться пробитись на орбітальну станцію. Виконавши завдання, Бітерман сідає в капсулу і покидає станцію, що розвалюється. До речі, з діалогів у Quake 4 можна зрозуміти, що десантник все-таки вижив, і саме йому земляни зобов'язані можливістю провести другу атаку у тил ворога. Структура гри не зазнала істотних змін, вона все так само розділена на рівні, цього разу 36 рівнів плюс 3 секретних. Таємні локації також нікуди не поділись, а тому потрібно ретельно досліджувати усі закутки. Просуваючись сюжетом, користувачі знаходитимуть аптечки і амуніцію, а також дедалі потужнішу зброю. Щоправда, і супротивники теж із кожним рівнем ставатимуть сильнішими та різноманітнішими. Так, одні з найнеприємніших ворогів – строги медики, які здатні воскрешати союзників. Quake 2 була дуже тепло сприйнята фанатами і критиками, які захоплювалися як одиночним, так і багатокористувацьким режимом, і закривали очі на дрібні недоліки, ставлячи оцінки в районі 8 та 9 балів. Далі послідували два доповнення – Mission Pack The Reckoning від Xatrix Entertainment та Mission Pack Ground Zero від Roach Entertainment. Доповнення містили незначні оновлення ворогів та арсеналу, але нічого інноваційного з себе не представляли. Quake 3 Arena, безумовно, одна з найбільш знакових ігор 90-х, а можливо й індустрії загалом. Повністю відмовитись від одиночної кампанії на догоду багатокористувацькому режиму, як для проєкту того часу, вельми авантюрна витівка, навіть незважаючи на успіх минулих ігор. Однак ID Software зробили це і не прогадали. Лор гри крутиться навколо загадкової цивілізації вадригарів, які побудували одну з найбільших споруд – велику арену, призначення якої подібно до земного колізею – радувати невідомих істот запеклими боями в рамках гладіаторських турнірів. Вадригари дуже вимогливі до видовищ, а тому відбирають тільки найкращих бійців, які, потрапляючи на арену, повинні перемагати своїх суперників знову і знову, поки нарешті не доведуть, що гідні поборотися із Зіро, абсолютним чемпіоном вічної арени. Варто сказати, що одиночний режим теж був присутній, але це було просте тренування з ботами без будь-яких вишукань і сюжету. Та навіть мультиплеєра вистачило з головою. Quake 3 Arena десятиліття утримувала інтерес геймерів, а в 2010-му розробники випустили оновлену версію гри, Але про це далі. Що ж стосується змін, то це, звісно, нові режими, кожен сам за себе, командні битви, турнір на один і захоплення прапору. Також, крім офіційних режимів, було і безліч аматорських модифікацій, а для чесної гри використовувався античіт PunkBuster. Quake 3 Arena не зробила якогось прориву порівняно з минулою частиною, вона просто довела до досконалості механіки, які вже прекрасно працювали. З нововведень варто виділити кілька нових карт і зброю. Також було додано руни, що дають користувачам різні пасивні бонуси, спрямовані на посилення. Quake 3 Arena – яскравий приклад одного з найкращих шутерів та ігор загалом в історії кіберспорту, який зумів утримувати свою аудиторію від релізу і до сьогоднішніх днів. Критики і користувачі написали проєкту безліч захоплених відгуків, а середня оцінка становить понад 9 з 10 балів. Тож не дивно, що арена і донині становить інтерес для кіберспортивних ліг і чемпіонатів, серед яких такі лідери, як VCG та CPL. Рушій третьої Quake виявився дуже гнучким і доброзичливим, що спричинило створення величезної кількості модів. Особливу увагу приділяли модифікаціям, які спрямовані на спрощення проведення змагань у межах певних режимів або турнірів під певні правила. Також широку популярність у гравців отримували моди, орієнтовані на поліпшення ігрових якостей, стрільби, рухів, трюків та іншого. Найпопулярнішою з них є Defrag. Спочатку вона розроблялась так само, як турнірний мод, для створення нового виду змагань, проходження рівнів з перешкодами на час. Але це не був спідран, оскільки під Defrag створювались спеціальні карти, а гравці не змагались один з одним в реальному часі. Значення мав лише витрачений на проходження час. ID Software теж представили свої доповнення громадськості, причому одразу два: Quake 3 Team Arena і Quake 3 Revolution. Однак низка чинників не дозволила їм стати популярними, і ключовий з цих чинників – час. Так, розробники занадто тягнули з виходом DLC, внаслідок чого до моменту їхнього релізу гравці вже наповну використовували аматорські моди, які вирішували ті ж самі завдання. Наприклад, Quake 3 Team Arena був призначений для спрощення командних баталій і додавав нові види зброї, модельки та паверпси, що покращують здібності персонажів. Однак, як я вже казав, все це стало доступно гравцям набагато раніше, нехай і у вигляді аматорських збірок. Друге доповнення, хоч і отримало гучний заголовок Revolution, нічого дійсно революційного не привносило. Гра втратила онлайн режим і перебралась на консоль PS2. Тут варто сказати, що Revolution вважається одним з найкращих шутерів недооцінених для цієї консолі, адже крім хорошої графіки та оптимізації, проєкт зумів зберегти й оригінальні механіки. Що ж стосується сюжетної складової, то історія проста. Головний герой бореться на арені Вадрігара вже, напевно, цілу вічність, і за цей час він вивчив одне правило: вбий першим, інакше вб'ють тебе. Такий підхід у сукупності з відмінними навичками давав змогу виживати і набиратись досвіду.
Однак вадригари не врахували, що одного дня один з найкращих бійців стане по-справжньому небезпечним навіть для них самих. Нескінченні битви зробили воїна справжньою машиною для вбивств, і тепер він не зупиниться, поки не вб'є своїх гнобителів на шляху до свободи, адже втрачати йому вже нічого. Говорячи про Quake 4, варто одразу сказати, що вона отримала більш динамічний мультиплеєр, і одразу про нього забути, оскільки цей проєкт про інше, про сюжет. Єдине, варто сказати, що геймплей, хоча й не зазнав якихось істотних змін, був допрацьований і увібрав в себе найкраще з арени. На старті гра мала безліч багів, але розробники виправили проблемні місця патчами. Для користувачів ж четвірка продовжить історію протистояння землян і строгів, і цю новину не зміг зіпсувати навіть той факт, що проєктом займалась інша студія Raven Software. Щоправда, за воронами постійно незримо стежили старші брати з ID Software, але це ані трохи не применшує виконану роботу. Так, після подій другої частини люди нарешті змогли організувати повноцінний наступ на стратегічно важливу планету строгів. До речі, техніка людей дуже схожа з антуражем фільму «Зоряний десант», а концепція строгів і їхніх баз з біомеханоїдами Рудольфа Гігера, який створював дизайн для фільмів серії «Чужий». На дворі 2245 рік, а люди б'ються під прапором Земної Федерації, яку очолює військове командування. Цього разу протагоніст знову десантник, член елітного спецзагону «Носоріг», і в нього навіть є ім'я – Меттью Кейн. Меттью не рядовий солдат, а унтер-офіцер у званні капрала, тож на ньому лежить доволі велика відповідальність за життя інших людей і успіх операції загалом. Однак поспіх, з яким Земна Федерація збирала другу ударну групу, негативно позначився на підготовці, і десантний човник збили при вході в атмосферу. Але бравий боєць вижив і тепер має самотужки здійснити диверсію в головному вузлі зв'язку колективного розуму строгів. І хоча періодично користувачі зустрічатимуть інших десантників, зазвичай це будуть суто епізодичні появи, і абсолютну більшість місій доведеться пройти в гордій самотності. Строгос добре підготовлений і організований, а тому наступ землян зустрів запеклий опір. Крім строгів і кіборгів, загарбники налагодили виробництво біомутантів із полонених солдатів, які тепер борються на їхньому боці. Меттью Кейну належить не тільки виконати головне завдання зі знищення вузла, а й допомогти своїм співвітчизникам, а також помститись за полеглих у бою товаришів. Enemy Territory Quake Wars – це гра, створена за мотивами Wolfenstein Enemy Territory, яка своєю чергою також успадковує інший проєкт Return to Castle Wolfenstein 2001 року. Утім, експеримент виявився вдалим, адже за розробку відповідала не лише ID Software, а й фахівці в галузі мультиплеєрних ігор Splash Damage. Раніше компанії співпрацювали в рамках серії Wolfenstein та однієї з ігор у серії Doom. Оскільки Enemy Territory класова гра, користувачам дають змогу обрати одну з протиборчих сторін – Сили оборони Землі, армія GDF або расу інопланетних загарбників Строгів.
Кожна зі сторін має 5 різних типів піхотинців. Персонажі досить схожі, але мають кілька ключових відмінностей. Так, за землян можна вибрати медика, інженера, артилериста, солдата і розвідника. У строгів це технік, деструктор, конструктор, агресор і інфільтратор. Класи сторін аналогічні в можливостях, але відрізняються методами. Для перемоги гравцям потрібно виконати лише одну умову – захистити або знищити певну ціль за вказаний час. Роки йшли, а популярність третьої Quake залишалась стабільно високою. У якийсь момент розробники зважились і випустили оновлену версію легендарної гри, що Джон Кармак обіцяв ще на виставці QuakeCon 2007. Цікаво, що спочатку вона планувалась як браузерна і поширювалась за умовно безкоштовною системою. Однак уже в 2014 році аренний шутер вирішив вийти на цифровий майданчик Steam і надавався гравцям тільки за передплатою. Але в 2015 році ID Software переглянули своє рішення і виставили на гру цінник, відмовившись від підписок. Перехід у Steam дав змогу Quake Live отримати доступ до системи досягнень, голосового чату, створення серверів, майстерні спільноти та античіту Steam. До речі, спочатку гра вийшла досить сирою і навіть ніби урізаною версією арени, але це швидко було виправлено в патчах. Quake Live дійсно вийшла живою, адже вона як губка вбирала в себе все найкраще: карти стрійки і Team Arena, найкращі призначені для користувача модифікації та Dreamist арени, а також додали масу нової зброї і режимів. Ба більше, через деякий час з'явились навіть модифікації на режими, тобто крім стандартних дуелі або кожен сам за себе, з'явились такі як Vampiric Damage з відновленням частини здоров'я від завданої шкоди, або Infection, де потрібно виживати або намагатись заразити інших залежно від сторони, а також безліч інших режимів, які суттєво змінюють перебіг боїв. Черговий експеримент американської студії, цього разу складніший, ніж минулі, адже перед розробниками стояло завдання поєднати старий добрий Quake із новими віяннями кіберспорту. Сьогодні гра поширюється безкоштовно, хоча на старті була потрібна купівля набору чемпіонів. Говорити про систему бою або level design немає сенсу, це все теж Quake. А ось чемпіони дійсно варті уваги. Так, крім можливості кастомізації, кожен герой має пасивні і активні здібності. Активні можна застосовувати за певний відрізок часу до 45 секунд. Але для прискорення можна скористатись спеціальним предметом – пісочним годинником, який з'являється на карті та дає змогу прискорити перезарядку вміння. Також є відмінності і в початковій кількості здоров'я, броні, швидкості та зони ураження зброї. Як я й казав, багато чого перекочувало з ранніх ігор студії. У грі ветерани впізнають багато здібностей не тільки з третьої та четвертої частин, а й з Unreal.
ID Software зробила все, щоб нове покоління геймерів змогло належним чином оцінити гру, що стала знаковою для всієї індустрії. Та й ті, хто грав в оригінальний Quake 2, навряд чи відмовляться знову зануритись у війну зі Строгасом, адже ремайстер вийшов не лише гарним, а ще й поширюється майже безкоштовно. Перші три рівні безкоштовні, а решта після купівлі другої оригінальної Quake. Єдиною заковикою може стати залізо, адже приставка RTX не дарма стоїть у назві. Для комфортної гри з використанням технології трасування променів потрібен потужний комп'ютер, обладнаний відеокартою класом не нижче Nvidia GeForce RTX 2060. Як і в оригіналі, протагоністові доведеться поодинці руйнувати стратегічно важливі для строгів споруди, попутно відстрілюючи загарбників з різноманітної зброї. І тут варто сказати, що за численними відгуками гравців змінилась тільки графіка, трасування променів, реалістичні віддзеркалення, освітлення та інші ефекти вийшли на новий рівень, але при цьому зберігся дух серії, що не може не радувати. З недоліків гри виділяють тільки проблеми з продуктивністю навіть на потужних системах, проте в іншому все добре і ніщо не може перешкодити зануритись в 1997 рік і заново відчути цю історію. Quake – культова гра не через те, що виходила колись давно, а саме через те, що принесла в мультиплеєр те, без чого більшість з нас не уявляє онлайн-шутери. Quake Arena, наприклад, стала тим, на що рівнялись подібні ігри протягом багатьох років, і зараз серія заслужено вписана в історію ігрової індустрії.